Якщо говорити про зернові, які на пшениці на 8 мільйонів більше, ніж минулого року намолочено, припустимо, то взагалі-то ми вважаємо, що заслуга в цьому, основна заслуга в цьому це все-таки тих людей, які працювали над цією пшеницею 11 місяців. З моменту посіву, це вересень минулого року, і сьогодні, коли ми підбиваємо певні підсумки. І от за цими підсумками вони, на жаль, невтішні. Причин тут декілька, і та ціна, яка зараз є в Україні, а вона на рівні внутрішніх елеваторів формується десь на 1400, я маю на увазі продовольчу пшеницю, 1400, 1500, 1550 гривень за тонну. Вона не покриває собівартості виробництва цієї культури. Тобто при цьому весь ланцюг експорту, як працював, а ми багато цієї культури експортуємо, і якщо кажемо про експорт взагалі з прогнозом кукурудзи, то він може дійти до 30 мільйонів тонн. А що ж від чого отримує кожен з учасників? Кукурудза прогнозується на рівні 800 гривень за тонну, 850 від товаровиробника. Кукурудза, тобто пшениця, ми кажемо вже про яку ціну, і по розрахункам аналітиків Аграрного союзу України і аналітичних агентств, найбільш відомих, на сьогоднішній день при врожайності, яка задекларована по Україні, середня пшениці 35 центнерів з гектару, рентабельність виробництва практично дорівнює нулю в середньому. Десь, кажуть, є 50-60 центнерів з гектара, це дуже добре. І, напевно, ці господарства ще можуть собі щось дозволити, просте виробництво або розширене. Ті ж господарства, які нижче цієї межі, а нижче цієї межі практично весь південь і схід України, де врожайність нижче, ніж навіть 25 центнерів з гектара.
Звісно, що Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» також надзвичайно занепокоєна тією катастрофічною ситуацією, по-іншому її назвати не можна, яка на сьогодні склалася По відношенню до сільгосптоваровиробників. Адже збитковість цьогорічного виробництва зернових культур стане своєрідним антирекордом за останні 10 років. Як озвучив пан Геннадій, да, якщо говорити про пшеницю, то там рентабельність цього року, за нашими підрахунками, за підрахунками колег, дорівнюватиме близько нулю, то ситуація з ячменем і з кукурудзою, вона ще катастрофічніша. Там мова йде про збитки на рівні 55-10%. Відповідно, порівняно з минулорічною рентабельністю близько 11% по ячменю і близько 20% по кукурудзі. Про що вже говорити, якщо навіть ріпак, який, в принципі, завжди вважався рентабельною, високоприбутковою культурою, цьогоріч збитковість вирощування даної культури за тих розкладів, які на сьогоднішній день існують, складе близько 15-20%, а це близько тисячі гектарів, ой, 1000 гривень з гектара прямих збитків для сільгоспвиробників. І, в принципі, вже ми бачимо перші дзвіночки, та, тобто, якщо говорити по ріпаку, то за останніми зводками, станом на вчорашній день було посіяно близько 130 тисяч тонн ріпаку, в той час, як минулого року станом на аналогічну дату було посіяно близько 220 тисяч ріпаку. Тобто це ще важко говорити про тенденційність, але прошу? Гектарів. 120 тисяч гектарів ріпаку було посіяно станом на вчорашню дату. Якщо дійсно причини низької рентабельності, причини збитковості вирощування, яке лягає на плечі в першу чергу дійсно сільгосптоваровиробників, є дійсно та низька ціна, яка склалася на світових ринках. Але давайте не відкидати і інші фактори, адже давайте не забувати, що хто, в принципі, в тому числі ту ціну і формує, адже Україна є гравцем на світовому і досить таки потужним гравцем на світовому ринку зернових, і якщо ми дійсно кругом на кожному куті та десь і обґрунтовано, необґрунтовано розказуємо, і наші можновладці люблять дуже цим хизуватися, і про ті рекордні врожаї, які нас чекають. Звісно, цим, ну, якби підґрунтя під цим воно очевидне, заробляються певні політичні бали, але звісно, що це не може такого роду заяви не впливати на кон'юнктуру світових цін. А відповідно вже в прив'язці до цих світових цін і в прямій залежності є ціна, яку пропонують сільгосптоваровиробнику на його збіжжя.